Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Мене звати Віта. Я проживаю в Німеччині. Одразу кажу, це завжди для людей, можливо, хто перший раз потрапив на канал. Сьогодні хочу розповісти про останні новини. Глядачі, хто вже давно дивиться нас, наші підписники, вони знають, що я сама тут в Німеччині звільнилася з роботи, і останній мій робочий день був 15 квітня. Тобто вже майже місяць я без роботи. І сьогодні я хочу порозмовляти, поговорити про страхування, що я зробила, про Arbeitsagentur і про підтвердження диплому та атестату, бо я нещодавно, а так точно, 15 квітня теж це було, вислала свої документи на підтвердження. Отже, я розділю спочатку про Agentur für Arbeit і страхування, а потім уже про диплом, атестат і про школу, куди я збиралася піти навчатися. Отже, про страхування. Я хочу дещо пояснити, можливо, для когось це буде важлива теж інформація. Коли я зареєструвалася в Arbeitsagentur, спочатку потрібно було зареєструватися як людина, котра шукає роботу, так? А потім, коли вже останній робочий день, можна в цей, можна одразу в перший день, наприклад, 16 квітня, потрібно було зареєструватися як Arbeitslos, безробітня. Що я й зробила? Я ще думала, робити мені чи ні, бо я сама звільнилася, мені ніякі кошти не належать, і я думала, що я 3 місяці не отримую нічого, аж потім на четвертий я точно не буду так довго без роботи і так далі. А потім я подумала, що, можливо, якщо я піду навчатися, а це з вересня, можливо, теж ці 3 місяці швидко пройдуть і теж мені належить згідно страхування, бо кожен, хто працює, кожен місяць сплачує страхування по безробіттю. Тобто це не ніякі якісь там на шару гроші, а це ми сплачуємо для того, в разі я стану безробітня, то в мене є страхування. Насправді, тут так трішки відійду, Agentur für Arbeit – це як страхова компанія. Так? Я звільнилася чи мене звільнили, але я працювала 3 роки, наприклад, на останній роботі, Декатлон. Я кожен місяць сплачувала якийсь там відсоток, і я сплачувала кошти. І кожній людині належить, хто працює. І нічого в цьому поганого нема. Я зареєструвалася так на про всяк випадок, так, в Arbeitsagentur. І тепер ближче до страхування. І я питала там одразу з першого дня працівників Arbeitsagentur. І я телефонувала, і один раз в мене був візит вже.
Питала, як з страхуванням далі, чи мені брати сімейне страхування, чи страхує. Один працівник мені сказав так, інший працівник сказав мені ні. Я потім вже передзвоню ще пізніше. Але точно одне я дізналася, і теж з офіційних джерел, що нічого страшного, без стресу, бо якщо ви, наприклад, на моєму прикладі, якщо останній день був 15 квітня робочий, то після останнього дня ще автоматично місяць, десь пишеться місяць, десь пишеться 4 тижні, але в будь-якому випадку 4 тижні точно ви застраховані, згідно законодавства Німеччини. Ось я останній місяць ще раз, 15 квітня, тобто до 10, скажімо, травня я застрахована. І без стресу. Але Arbeitsagentur чи Agentur für Arbeit, вони теж сплачують страхування. Але тут потрібно бути уважним. Я попробую так більш-менш ясно пояснити. Дивіться. Agentur für Arbeit може сплачувати за вас ці сплати по страхуванню тільки тоді, коли вже винесе рішення, буде Bescheinigung, що ви так, ви arbeitslos. Знаєте, коли ви зареєструвалися, потім вони обробили ваші папіри, і потім приходить через пошту, отримуєте ви листа, де написано, що, наприклад, ви отримуєте вже з першого місяця, з такого-то числа таку-то суму. Або, наприклад, 3 місяці Sperre, а потім, так? Тобто це має бути вже офіційний лист, який ви отримуєте, що документи ваші обробили і вам належить скільки і тоді-то, тоді-то. З такого-то по такий, що вони платять. Поки цього листа немає, вони не будуть сплачувати за вас страхування. На сьогоднішній день в мене ще цього листа немає. Чому в мене його немає? Зараз поясню. У мене останній день 15 квітня робочий. І я 16 квітня вже ж я ні до кого не належу, так сказати, бо Arbeitsagentur ще під крило не взяв, страхування не платить, але окей, є цих 4 тижні. 4 тижні пройшло. Щоб Arbeitsagentur обробив документи і зробив цей документ Bescheid і вислав мені, їм потрібні документи від мого попереднього працедавця, тобто з Decathlon.
Документи теж Bescheid, що з якого по яке я працювала, скільки я отримувала, скільки всього я сумарно взагалі в них отримала, заробила. І тільки на підставі цих документів вони далі вже вирішують, скільки вони будуть платити, і далі вже вони можуть рішення це зробити і мені вислати. І проблема в тому, що до сьогодні Декатлон не вислав ще. Ось так. І Декатлон, я розмовляла зі своєю колегою по персоналу. Сказали, що вони попросили Agentur für Arbeit, щоб відстрочили до 20 травня. І тепер тут увага, що вони вишлють десь до 20 числа. Тобто я ще автоматично застрахована після останнього свого робочого дня ще 4 тижні. Там потрібно порахувати, скільки, так? І з моменту, коли вже ці 4 тижні минули, а Декатлон ще не вислав документи, і тут така прірва, бо Agentur für Arbeit Bescheid не зробив, вони не можуть ще відраховувати, але вже страхування моє це 4 тижні закінчилося. І тому в цьому випадку вони не можуть страхувати, сплачувати за вас. І тому потрібно зробити сімейне страхування. Бо я поки розібралася, я раз подзвонила: ні, не переживайте, ви будете застраховані. А я думаю, щось не то, щось мені не сходиться. Потім цей Декатлон щось. І я думаю, а як далі, а що далі? І аж поки один працівник, і знаєте, вони володіють інформацією, працівники з агентур, але комусь дано пояснити, так? Ви знаєте, у вас так теж в житті бувало, комусь не дано. І вже мені жінка така попалася, яка мені пояснила, в яких випадках і чому, і що на що впливає, вона мені все розказала так гарно. І до мене дійшло. Думаю, так, то кажу, то мені потрібно зробити сімейне страхування. Вона каже, так, зазвоніть, будь ласка, в АОК. В цьому моменті я вставлю відео, я на днях дзвонила в АОК, потім вони прислали листа, і я ходила відносити цього листа.
Це наш місцевий парк у нашому місті. Я сьогодні півдня вчила німецьку, сиділа за німецькою і вирішила вийти. Але ходила у справах. Ходила я до АОК. Тут така доріжка. Зараз сюди піду. Буде трішки тихіше. Щодо АОК страхування хочу сказати. Я занесла листа, звичайно, можна було вислати, або навіть можна було відсканувати і по електронці їм вислати. Вони сказали, що за лист я занесла. Напередодні я телефонувала до АОК і сказала, що я потребую сімейного страхування. Тепер хочу сказати, дзвонила я в АОК, сама подзвонила, сказала, що Чоловіка страхування хочу взяти. Вони сказали, що чи ви ще до сьогодні разом? Так, звичайно, ми вишлемо під вашу адресу інформацію, чоловік повинен погодитись і підписати. Ми отримали листа, там потрібно було поправки якісь внести, якщо щось змінилося, наприклад, якщо громадянство отримало, написати, що Deutsch, і ще там якісь питання. Але здебільшого там інформація така, як в них є, в базі вони роздрукували і вислали. Олег підписався, я теж підписалася і тільки що я занесла. Вирішила просто пройтися, тому що сижу вдома, вчу і вже трішки вже тук-тук. І до АОК у нас 2 кілометри, я занесла листа тільки що і все. Тобто я застрахована, все нормально.
Отже, що важливо тут? Не прогавити цей момент, щоб не залишитися часом без страхування. Проконтролювати. Проконтролювати потрібно від нас, так, самих, чи твій колишній експрацедавця, чи вислав документи, чи все нормально. Бо теж агентур пише листи, вони приходять з запізненням і так далі. І тут раптом, може, до лікаря чи що, а ти таки приходиш, а ти вже не застрахований. І в цьому моменті будьте уважні. Отже, я зробила сімейне страхування. В будь-якому випадку, якщо є така можливість, то це супер. І можливо, я могла б і не реєструватися в агентур, не знаю, чи вони мені допоможуть. І я теж думала, можливо, потрібно було одразу взяти це страхування, але окей, є як є. Тепер Arbeitsagentur. Я казала, що вони мені висилали вже Angebote, роботи шукають мені. І, на жаль, вони висилають таке, що зовсім не відповідає мені. Так як я закінчувала колись педагогічний університет, так як я працювала теж і в дитсадку, і в офісі, і тут навіть в офісі працювала. Так, я в житті багато що робила і прибирала, і тут в Німеччині я працювала ось 3 роки останні в магазині. Окей. Але вони мені прислали, як я казала, там допомога на столові. І знаєте, там вимоги в кухні, допомога в кухні. І там дивлюся це оголошення, вони мені вислали Angebot. Я дивлюся, що хоче працедавця. Хоче, щоб був Ausbildung на кухню, потім, щоб Erfahrung, досвід. І я така думаю, ні досвіду, ні Ausbildung, по-перше, ну і не бажання, бо це не мій напрямок. Що потрібно в таких ситуаціях робити? Якщо Agentur für Arbeit висилає, то потрібно все рівно зв'язатися з цими працедавцями, від кого це оголошення, хто шукає. Я зв'язалася.
І сказала, що це не та робота, яку я шукаю, і що я буду розмовляти зі своїм Berater ом в Arbeitsagentur. Я просто дала знати, тому що їм вислали, що є такий кандидат, Vita Frolova, так? Можливо, можна було б і не дзвонити, і взагалі проігнорувати. І так мені розказували, що багато хто так робить і все. Але хочу робити по-людськи, так як книжка пише. Я зателефонувала, сказала все, я відстрілялася, я, як то кажуть, сказала Bescheid, як кажуть німці. Але я теж подзвонила в Agentur für Arbeit, і я сказала, що я хочу термін, я хочу порозмовляти зі своїм Berater ом. Вони сказали: "Добре, ми їй передамо". І потім в той же день вона до мене зателефонувала пізніше. І що у вас там? Я кажу, я хочу прийти до вас особисто, і я хочу порозмовляти. І мені призначили термін, на наступному тижні я піду. Ось така справа. Зокрема, я так планувала з нею порозмовляти про те, сказати, що, будь ласка, не висилайте мені такі Angebote, бо я взагалі шукаю в іншому напрямку, і я планую навчатися. А зараз я ще розкажу про навчання і про диплом атестат. Але хочу сказати, що ще кілька днів до терміну зараз в нас, і я не знаю, що до того часу ще я вирішу і про що буду говорити. Бо планувала я поговорити про те, що, мабуть, я від вас відмельдуюся з агентури, бо я взагалі планую навчатися, і я вже це твердо вирішила. Але тим часом рішення міняються. Я вже не знаю, чи буду я навчатися. І тепер про документи. Чому? Бо в цю школу просять, щоб я дала визнаний атестат шкільний, що я закінчила загальну освітню школу в Україні. Ну, він в мене є, і додаток є, і оцінки, все. Добре. Є в мене переклад, завірений присяжним перекладачем, але ж потрібно вислати і ще признати. Я вислала, і тоді, коли я висилала, заодно подумала, то я вишлю свій диплом. Бо в мене Уманський державний педагогічний університет. І, до речі, питали мене стосовно диплому. А навіщо тоді показувати атестат, коли питали мене, у вас є диплом? Покажіть в школі, ви ж університет закінчили. Я казала. Я на співбесіді була, я просто, може, про це не говорила, не пам'ятаю, я показувала. Ні, в них вимоги такі, що якщо ти йдеш до Fachschule, це куди я йду, це, як виявилося, я щось казала, що це прирівнюється до вищої освіти. Ні, це не до вищої освіти, Fachschule Diakoneo. Це просто як технікум такий і дворічне навчання. А напрямок, можливо, хто перший раз дивиться, Kinderbetreuung, Grundschule. Мій теж напрямок, бо я вчитель початкових класів і вчитель танців. І думала, щоб тут піти, наприклад, як Betreuung до школи, було б добре, що в мене є ще з Німеччини теж диплом. Подумала, чому ні? І теж мій словарний запас розшириться, і взагалі, ну це супер, і безкоштовне навчання. І я одразу так загорілася, так. Але їм потрібен атестат. І не диплом, окей, я вислала. І тепер до самого головного, що я хочу сьогодні сказати. І я тут кілька днів тому ось отримую відповідь стосовно визнання диплому і атестату. І такий абсурд. За диплом написали: так, супер, ми можемо вам, тепер будьте уважні. Тому що університет Уманський педагогічний, державний, Павла Григоровича Тичини, він вони взагалі в перших рядах, це державний університет, багаторічний і з репутацією дуже доброю, і вони без проблем взагалі визнають. Але вони щодо атестату написали мені, що ми не можемо його визнати, що ви закінчили школу. Увага! Тому що атестат я отримала в 1993 році, а Німеччина визнає атестати, починаючи, шкільні атестати, починаючи з 1994 року. Ну і вони мені написали листа, що ми, на жаль, не можемо, бо, ну окей, а як же ж я тоді навчалася в вищому вузі? Я відписала одразу, бо вони мені це електронкою прислали. Я відписала, ну, пояснила, ну так, свою думку теж написала, але коротко, так, без там. І написала, що в разі, якщо ну, ніяк не можна визнати атестату, то я би хотіла визнати диплому. І потім ще додала, в разі, якщо й диплом, чи частково, чи як не можете вислати, бо диплом, це ж я вислала теж свою трудову книгу. Я зараз про визнання ще хотіла тут сказати, але докажу історію. Бо люди путають, що таке визнання диплому, а що таке оцінка диплому чи іншого документу. І я написала, що в разі, якщо визнати теж не можна, то я просто зроблю оцінку, щоб до наступного працедавця, як я буду шукати роботу, щоб бачив вже тут і їхніми органами німецькими видано, що за документ, що там, що це вища освіта і так далі. Бо так як Наталя в інтерв'ю теж казала, нещодавно було на каналі інтерв'ю, що це теж впливає на зарплату, так? Якщо ви показали, що у вас вища освіта, доклали, то тоді, ну, логічно, теоретично повинні вам вищу зарплату давати. Ось так, і я вислала все. А тепер, що з цього виникає?
Що я, маючи диплом, але не маючи атестату, не можу піти навчатися до Fachschule на ці 2 роки, бо немає атестату підтвердженого і маючи диплом після університету. І я в шоці. І я в шоці, я <laughs> така сиділа з цими паперами, і що таке? Зараз вихідний, я ще хочу, звичайно, в ЦАП, туди, де визнають документи, зателефонувати і запитати. І в Fachschule ще раз наберу. Я цю школу запитаю, що вони, може, вони диплом візьмуть, може ні. Але я вам скажу, мене так відбило охоту, чесно, абсолютно відбило охоту йти на це навчання, тому що, я думаю, я записалася на екзамен B2. Якщо я здам екзамен, складу на B2 рівень німецької, то в мене буде вже цей сертифікат, і якщо я або визнаю диплом, або оцінку зроблю диплому, то це теж добре, хай буде, знадобиться. Ну і далі пошуки роботи і старатися в своєму напрямку. А ще до того, як я дивлюся, дівчата, може, мене теж ви бачите, є інші блогери з Німеччини, дівчата, які розповідають, що з А2 йдуть на Betreuung і взагалі без визнання, що беруть в школах. Ми проживаємо в Баварії, і це таки правда. Багато хто каже, у вас там Баварія якась там інша планета, інші вимоги і закони. Ну, скрізь в кожній землі по-своєму, але що в нас дуже так вимогливо. І я це почала на собі відчувати. Для порівняння скажу, що мені ще написали, щоб я, якщо хочу визнати надалі, бо з атестатом не виходить, і визнати диплом, то потрібно ще оригінали почтою вислати. А чому я повинна оригінали? І я думаю, я вишлю їх і буду за них переживати. Розумієте? Бо, ну, невідомо. І не знаю, я так ще, мені треба зібратися ще з думками, як далі що робити. Я хочу так, все-таки диплом визнати, ну і далі шукати в своєму напрямку роботу, або ж, якщо не знайду, ну, то інші буду теж варіанти розглядати. Ще на кінець хочу сказати, чим відрізняється визнання документів і оцінка документів. Взагалі, оце таке, знаєте, словосполучення визнання диплому, на мою думку, трішки некоректно, тому що треба, щоб писалося визнання вас як спеціаліста. Тобто це і диплом, і ваша вся-вся трудова діяльність, що ви робили, вся.
Бо, до прикладу, говоримо зараз про визнання диплому, ну, не диплому, а вас як спеціаліста. Наприклад, є три особи. Я і мої дві подруги, ми закінчили, в одній групі навчалися, закінчили той самий університет, все те саме, документи в нас однакові, дипломи, так? Три людини. Одна працювала по своєму напрямку, вчитель початкових класів, вчитель танців, все. Працювала так, як стоїть в дипломі. Друга я працювала тільки по танцям і взагалі я в дитсадку працювала. Бо в мене в нас вчитель хореографії танців і вчитель початкових класів. Тільки танці. Частково так я виконувала. Третя отримала диплом, не працювала по диплому. І ми всі троє приїхали до Німеччини. Так? І нам всім трьом по-різному признають нашу кваліфікацію, нашу здатність працювати і рівень нашого професіоналізму, чи я не знаю, як сказати, розумієте про що? Що ті, хто і працювала, і все супер, то можуть взагалі повністю визнати, і як спеціаліста її, і дати дозвіл, де вона як може працювати. Мені частково, а, наприклад, третій скажуть взагалі довчитися, бо ж досвіду немає. Тобто, оце поняття визнання диплому, це неправильно, так як для мене, ну, скажіть свою думку, повинно писатися визнання кваліфікації вашої, так, визнання вашої робочого вашого досвіду, розумієте, який рівень. Ось. Все, це визнання. Що таке оцінка? Це оцінка просто беруть ваш диплом, так, оцінюють, які ви там предмети проходили, все, дивляться, і якому рівню відповідає він тут в Німеччині. Наприклад, якщо я своїм дипломом піду десь до офісу працювати, навіть не в своєму напрямку, не до школи, не до дитсадка, і просто бачать, якому рівню відповідає, чи ти бакалавр, чи ти ще хтось. А так, щоб ще простіше було зрозуміло, оцінка і визнання. Визнання – це вище, це краще, ніж оцінка. І це, наприклад, ви шукаєте роботу, і ви кандидат на якусь посаду, і вас запросили на співбесіду, і ви зустрілися, порозмовляли там з шефом. Це оцінка. Все. Оцінку зробили, а якщо вас вже взяли на роботу і підписали договір, це вже визнання. Це типу так.
І якось так. Це я так вже собі це пояснюю. І так, ну, пояснюю, щоб було зрозуміліше. Тому ці поняття не можна плутати, бо часто люди плутають і на оцінку кажуть визнання, і навпаки, це різні речі. Добре, це все, чим на сьогодні хотіла з вами поділитися. Побачу, що буде далі. Буду я телефонувати ще в Fachschule, буду я ще телефонувати в ЦАП завтра, але якось реально в мене пропала охота до цього навчання. Але плюс цієї історії такий, я собі думаю, треба щось винести з цієї історії. Вона ще не закінчилася, але що я записалася нарешті на B2, і, можливо ж, я визнаю або оціню свій диплом. Тому зараз на кінці хочу сказати, я й не знаю, про що я буду говорити на терміні в Arbeitsagentur. Сама його попросила, хотіла їм розказати, що я збираюся навчатися, а тут поки діло дійде до терміну, то я вже й вирішу не навчатися. В будь-якому випадку, якщо вони і надалі, бо це їхня робота, я їх розумію, будуть мені висилати там допомога на кухні, ще щось, а я ж таке не хочу йти на таку роботу, то, можливо, мені прийдеться від них відмельдуватися, щоб я в цих людей, працівників Agentur für Arbeit, не забирала час, і щоб вони не забирали мій. Бо тут дуже важливо, хочу сказати, якщо ви дослухали до кінця, до цього моменту, бо дуже важливо, я вважаю, що мені вже майже 50, і я тільки зараз зрозуміла, що потрібно цінувати час, і тільки зараз я вже навчилася цінувати свій особистий час. І я розумію, що якщо я ось зв'язалася з Agentur für Arbeit, вони мені висилають листи, щоб прочитати чи перекласти щось незрозуміло, зателефонувати комусь там працедавцю, сказати: ні, ні, це мені не підходить, до них прийти на термін. Мені шкода цього часу, чесно. Мені шкода свого життя і свого часу, я розумію, що воно мене все одно ні до чого не приведе. Якщо я розумію, що я щось роблю, звичайно, звісно, ми знати не можемо. Але якщо я щось роблю, і в мене є якась ціль, і я знаю, що я вірю, що з цього щось вийде, вийде, то так. А коли ось так не потрібні оці рухи і їхні листи, це все, я розумію, що вони мені нічим не допоможуть, а тільки Angebot в кухні помічник, ну, то я розумію, що, мабуть, бо писали глядачі, що не спіши, не відмальдовуйся від них, але побачу. І я думаю, що потрібно буде це зробити, бо я забираю їхній час, а вони забирають мій. І побачимо, що буде далі. Буду вас тримати в курсі. Дякую за те, що були зі мною, і до нових відео. Пишіть коментарі. До речі, я з ваших коментарів теж навчаюся. Дуже багато корисної інформації і своїх думок пишуть люди, і вони теж впливають, і я багато чого беру з ваших коментарів для життя. Тому пишіть і пока.